Вироби зі срібла та епоксидної смоли. Такі прикраси створює франківська майстриня Мирослава Гарасимів вже понад 10 років. Історію її творчості розкаже наша Вікторія Резун.
Сережки, підсвічники та навіть тримач для телефону. Усе Мирослава створює із епоксидної смоли. Каже, це непростий та тривалий процес.
Дуже часто, коли ми заливаємо форму, лицева сторона знизу. І це треба дуже наперед так спланувати, щоб розуміти, який ти хочеш отримати з того боку результат, продумати, що за чим, в якому порядку ти будеш додавати, ну, щоб не забути, не перепутати і так далі.
Вироби із епоксидної смоли жінка вже створює понад 10 років. Усього, що вміє, навчилася самотужки.
Я люблю все природнє, там, природу, камені, метал, якісь такі природні елементи. Я живу в селі, навколо мене оця вся природа квітне. Я думаю, боже мій, це можна ж отак от взяти листочок, висушити і перетворити в прикрасу на руки. Ніби це ж взагалі магія. Для мене це завжди була така магія, що це реально. Я почала цікавитися і отак замовила першу, десь знайшла в інтернеті першу баночку епоксидки і почала пробувати, як то воно з ним працювати. Якби були реально такі в Україні курси, які би знайшла і вони б мені підходили, то я би з радістю краще би купила курс, бо це швидше.
Разом із Мирославою створюємо прикрасу із епоксидної смоли.
Для того, щоб залити епоксидною смолою якийсь виріб чи форму, потрібно спочатку її змішати, тому що епоксидна смола двокомпонентна завжди. Є сама епоксидна смола і є затверджувач до неї. В правильних пропорціях їх потрібно замішати, перемішати до однієї консистенції, і тоді вже можна займатися творчістю. Це епоксидна смола, так. І от у мене вона з'єднується трошки забагато затверджувачем пропорції 1 до 2.
Далі кілька хвилин її замішуємо, додаємо фарбник та виливаємо у форму. Прикраса буде готова вже через 24 години.
Треба почекати, щоб застило, щоб подивитися, що буде з лицьової.
У майстрині є велика колекція виробів із епоксидної смоли, а нещодавно Мирослава розпочала створювати ще й прикраси зі срібла.
Срібло – це, знову ж таки, інша цільова аудиторія. Це в деякій мірі от те, що я зараз роблю, це більше такий мінімалізм. І я навіть в своїй роботі зрозуміла, що, в принципі, <laughs> напевно, що знову я роблю під себе, тому що зараз в мене офісна робота, і в мене просто бракує часу на те, щоб от з цього яскравого щось вибирати, тому що отакі яскраві прикраси вимагають більше уваги, треба підібрати кольори до одягу і так далі. Тобто це <laughs> вимагає часу. А зранку, коли ти біжиш з дому на маршрутку, ти просто хапаєш, що є під рукою, <laughs> і побіг.
Загалом у колекції майстрині Мирослави більше 500 виробів.